Я вийшла заміж, бо любила. Народила рік за роком двоє дітей, але в декретній відпустці майже не була. Попросила маму, щоб переїхала до нас, а сама вийшла на роботу. Чоловік був проти, не міг сказати мені відверто, що не хоче жити з моєю мамою. Але я це відчувала, бо вона справді складна людина. Мама почала порядкувати в нашій хаті, а я заплющувала на це очі, робила кар'єру, тож мене майже ніколи не було вдома. Коли захворів батько, мама повернулася до села. Старший син уже пішов до школи, а молодший відвідував старшу групу садка. Чоловік відводив дітей до садочка й школи, забирав, гуляв з ними вечорами, готував їсти. Я ж пильнувала роботу. Додому приходила пізно і валилася з ніг. Навіть говорити від утоми не могла. А з часом довідалася, що в чоловіка є коханка. Перше, що подумала, коли? Коли він має час із нею зустрічатися? З'ясувалося під час робочого дня. Бо якщо є бажання, то час викроїти нескладно, тим паче, якщо коханка начальниця. Удома почалися скандали. Я не зважала на те, чують нас діти чи не чують. Слів не добирала, і врешті чоловік пішов із дому. Я найняла жінку, яка водила дітей до школи і приводила додому, годувала, допомагала готувати уроки. Я вдавала із себе жертву, бідну, зраджену дружину, яка працює, не покладаючи рук на благо сім'ї, а чоловік цього не оцінив. За першої ліпшої нагоди я дорікала синам, що працюю, аби вони мали все необхідне і навіть більше, а вони цього не цінують, бо не хочуть вчитися, погано поводяться. Соромно зізнатися, але я могла сказати вчительці: це ваша робота, не вмієте працювати з дітьми, розраховуйтесь. І тільки недавно до мене дійшло, що я власноруч зруйнувала свою сім'ю, бо сама винна в тому, що мене покинув чоловік і в мене погано виховані діти. Якби ж я вчасно зрозуміла свої помилки, то їх іще можна було б виправити. Тепер уже пізно. Старший син студент, молодший закінчує школу. Вони мене не поважають, не прислухаються до мене, хоч я досі заробляю гроші. Робота – це єдине, з чим у мене в житті склалося. Але заради неї я пожертвувала найціннішим. Свого часу всі наші родичі й друзі осуджували мого чоловіка, але в його вчинку більше моєї вини, бо він хотів мати вдома господиню, матір своїх дітей.
У школі всі вчителі сварили моїх синів, але діти не винні, що я не приділяла їм уваги. Усі шкодують мене, таку розумницю і красуню, бо доля моя не склалася. Проте я не варта співчуття, що хотіла, те маю. Тож не дивіться на людей і їхні проблеми однобоко чи поверхнево, бо в житті все дуже складно.